Історія гурту та всесвіту Gorillaz за 60 секунд. Рушаємо. Засновник гурту Murdoc, він же Фауст. Мати немовлям підкинула його батькові, жорстокому алкоголіку. Одного разу Murdoc заприсягся стати відомим артистом і для цього підписав контракт із дияволом. Намагаючись пограбувати музичний магазин, Murdoc в'їхав на опелі батька прямо у вітрину, від чого скалічив око працюючого там Гарольда Стюарта. Той впав у кому. Згодом Murdoc знівечив Стюарту друге око і нарікнув бідолагу 2D від слів «two dents», тобто дві вм'ятини. 2D стає клавішником та вокалістом гурту. Майбутнього барабанщика гурту Рассела Гоббса Murdoc викрав зі школи, дізнавшись, що той після виходу із коматозного стану є вмістилищем душ своїх товаришів, загиблих у перестрілці. На оголошення про пошук гітариста до студії на кладовищенському пагорбі надійшла коробка, з якої вистрибнула 10-річна дівчинка. Вона знала англійською лише одне слово «noodle», тобто лапша, і так отримала своє ім'я. Виявилося, що вона частина секретної військової програми Японії і володіє гітарою та бойовими мистецтвами. І ось у такому складі гурт почав грати свою неймовірну музику, захоплюючи світ не тільки віртуальний, а й цілком реальний.